Псалом 39. Хворий молиться за одужання. Проповідникові хору Ідутонові. Псалом Давида. Я мовив: пильнуватиму мої дороги, щоб язиком не согрішити. Уздечку накладу собі на рот, поки передо мною беззаконник. Я занімів, замовкнув понад міру, і біль мій роз'ятрився. У мене внутрі запалало моє серце, від думок моїх огонь зайнявся, і слово навернулось на язик мій. Дай мені спізнати, Господи, кінець мій, і міру днів моїх, яка вона, щоб я знав, який є тлінний. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона, та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене. Не чини мене поспіхом для нерозумного. Занімів я, та уст своїх не відкриваю, бо Ти те вчинив. Відверни геть від мене удар твій, від замаху руки Твоєї я пропадаю. Карою за провину Ти направляєш людину, нищиш, неначе міль, те, що йому миле. Кожна людина тільки подув. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазним до моєї сльози, бо приходько я в Тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я відкріплюся, перше ніж відійду, і не буде мене.